Всім привіт! На біржі O K X проходить промоакція з токеном NOTCOIN, де роздають двісті п'ятдесят мільйонів токенів, що в даний момент більше чотирьох мільйонів доларів, і кожен з нас має можливість взяти участь та розділити цю нагороду. Декілька днів тому я вже робив пост про цю промоакцію у своєму телеграм-каналі. Тоді підписники швидко виконали завдання та переглянули, яку нагороду вони отримують. Наприклад, ось один із підписників, йому двічі випало по три тисячі нот і ще тричі випало по п'ятсот нот, що сумарно є сім тисяч п'ятсот токенів нот, що в даний момент по курсі це виходить сто шістдесят ю ес ді ті, тому прев'ю це зовсім не клікбейт, такі нагороди реально тут отримати. Я ось також ділився своїми нагородами, що мені випало три тисячі нот. Серед підписників взагалі були такі щасливчики, яким випало п'ятдесят тисяч нот, десять тисяч нот, як бачимо на скрині, але це дуже велика рідкість і на такі суми уж точно не сподівайтесь. В середньому за п'ять відкритих скриньок можна приблизно ось таку суму отримати. І тоді після своїх постів мені здавалося, що пул буквально за один день-два закінчиться. Я не бачив смислу записувати відео, тому що, наприклад, я запишу відео, на наступний день його випущу і вже ця промоакція не буде настільки аж актуальна. Але як я бачу, пройшло декілька днів, нагороди все ще таки прилітають, то думаю, все-таки запишу це відео, цю відеоінструкцію та поділюсь з вами, як все виконати правильно для того, щоб отримати нагороди. Тепер давайте перейдемо до правил цієї промоакції, щоб ви принаймні розуміли, що тут потрібно зробити, щоб отримати ось ці нагороди, що я показував на скрінах. Переходжу на сторінку цієї промоакції та ознайомлюємось з деталями. Дивіться, промо один, виконайте завдання та отримайте тікети, щоб розблокувати призи нот та TON. Дивіться, тут наведені нагороди, які можуть випасти з нашого тікета. Як бачимо, тут є нагороди в токенах NOTCOIN, також є нагороди в токенах TON. Тому що в цій промоакції роздають не лише NOTCOIN двісті п'ятдесят мільйонів токенів, а й п'ять тисяч TON. Для того, щоб отримати тікет, з якого випаде якась з цих нагород, нам потрібно виконати ось ці завдання. Тобто виконали одне завдання і отримали за це один тікет, з якого випаде якась нагорода. Більшість завдань я виконав і зробив завдання, які, на мою думку, були самі рентабельніші. Тому що робити оборот в два мільйона, там один мільйон чи навіть триста тисяч, на мою думку, трішки могло би бути і невигідно, тому що отримали ми тікет навіть за тих триста тисяч, на триста тисяч потрібно чимало витратити на комісію, і нам, наприклад, випаде п'ятсот нот, і таким чином ми можемо піти в мінус. А якщо, до прикладу, робити завдання, яке я зробив, зробити депозит сто ю ес ді ті, за що ви одразу отримаєте тікет, зробити на деривативах оборот в тисячу, в п'ять тисяч, в десять тисяч та навіть до п'ятдесяти тисяч, за що ви загально отримаєте шість тікетів, і за шість тікетів ви можете шість разів, виходить, отримати якусь нагороду. В моєму випадку це ось двічі отримав по три тисячі нот, один раз отримав одну тисячу нот і тричі отримав п'ятсот нот. Хоча можливий і такий варіант, що за більший оборот вам будуть випадати більші нагороди, тому що двічі по три тисячі нот я отримав за оборот в тридцять та п'ятдесят тисяч. Думаю, я це все-таки протестую, доторгую до трьохсот тисяч ю ес ді ті і поділюсь про це в своєму телеграм-каналі. А зараз з цим не будемо затягувати, давайте виконувати завдання для того, щоб отримати нагороди. Для початку вам потрібно зареєструватися на біржі O K X, але якщо у вас ще немає аккаунту, то запрошую зареєструватися за моїм партнерським посиланням, плюс у вас буде ряд переваг. Посилання моє буде в описі під цим відео. У вас буде можливість прийняти участь у розіграші, які я буду проводити, наприклад, розігрувати ось такий мерч. Також напряму можна буде вирішити вашу проблему, з якою ви стикнетесь на біржі O K X. Наступне, що ви повинні зробити, це перейти на сторінку промоакції та натиснути тут на кнопку «Приєднатися». У мене кнопка вже не активна, тому що я вже приєднався. Тут натискаєте на кнопку «Приєднатися» і почнемо одразу виконувати завдання. Також наперед говорю, що для того, щоб взяти участь у цій промоакції, ви повинні пройти верифікацію. Тому, якщо у вас новий аккаунт, то переходимо в налаштування, переходимо в перевірку і проходимо верифікацію. Далі повертаємось до нашої промоакції і йдемо виконувати завдання. Дивіться, саме просте завдання — це буде просто зробити депозит сто ю ес ді ті. Зробили депозит і за це ви отримаєте тікет. Сам тікет вам не одразу зарахує, а приблизно за одну-дві години після того, як ви зробите депозит. Це стосується і торгового обороту. Зробили оборот, потрібно почекати приблизно одну годину і тоді ви отримаєте тікет. Тому переходите в актив, вибираєте поповнити, вибираєте ю ес ді ті та робите депозит мінімум сто ю ес ді ті, я би рекомендував сто двадцять ю ес ді ті. Далі повертаємось в завдання і будемо виконувати об'єм торгів. Дивіться, тут є можливість робити об'єм торгів на споті або на деривативах. І я рекомендую, звісно, що на деривативах, так як це буде в рази швидше та дешевше. Для початку переходимо в актив і робимо переказ своїх ю ес ді ті, якщо вони у вас на основному аккаунті, переводимо їх на торговий аккаунт. Натискаєте тут на переказ і відправляєте з основного на торговий аккаунт, щоб ваші ю ес ді ті та кількість ваших ю ес ді ті, якою ви будете торгувати, лежала на торговому аккаунті. Далі переходите в розділ «Торгувати», вибираєте ф'ючерси і тут шукаєте пару NOT до ю ес ді ті. Вибираєте цю пару, переходимо сюди. Дивіться, для початку тут виберемо ізольована торгівля та виберемо тут плече, з яким ми будемо торгувати. п'ятдесят ікс плече не беріть, виберемо давайте двадцять ікс плече. Тепер давайте торгувати і будемо торгувати по лімітці, а не по маркеті, для того, щоб менше платити за комісію. Тому тепер тут повзунком вибираємо кількість, на яку ми хочемо зайти в позицію. Наприклад, в моєму випадку я зайду на сто, сто дев'ять ю ес ді ті. Тут на стакані я натискаю, щоб об-, обновилась сама остання ціна, щоб наш ордер одразу спрацював і позиція відкрилась, щоб нам не потрібно було чекати. Натискаю ще раз, щоб появилась остання ціна, і натискаю на кнопку Long. Зараз моя позиція в відкритих ордерах, але вона має бути у відкритих позиціях. В відкритих ордерах вона тому, що, що ціна не досягнула мого, моєї лімітки, то що я щойно виставив. Але в такому випадку не будемо чекати, ми тут все-таки будемо одразу відкривати та закривати позицію. Ми тут якби не торгуємо, не виставляємо ніяких стоп-лосс і тому подібного. Наше завдання тут просто накрутити торговий оборот, що ми і будемо зараз робити. Тому я не чекаю, натискаю на кнопку «Скасувати», вибираю знову відкрити позицію. Тут знову натискаю по стакані швиденько та натискаю на кнопку Long.
На цей раз я натиснув по стакані на трішки більшу ціну, щоб одразу моя позиція відкрилася, я все показав. Моя позиція моментально відкрилась і можна одразу її закривати. Але тепер давайте порахуємо, скільки ми зробили торгового обороту за наше відкриття та закриття позиції. Дивіться, ми заходили в сто десять ю ес ді ті з плечем двадцять ікс, тобто ви сто десять одразу можете множити на двадцять ікс, і це є більше двох тисяч доларів. Тому дві тисячі доларів ми вже зробили оборот. Але за закриття позиції воно також оборот рахує, тому можете плюсувати ще дві тисячі доларів. Отже, за те, що ми відкрили та закрили позицію, ми зробили щойно оборот одразу в чотири тисячі доларів. Таким чином ми вже отримаємо тікет за оборот в тисячу доларів, і нам ще буквально тисячу доларів обороту залишилось для того, щоб отримати тікет за оборот в п'ять тисяч доларів. До п'ятдесяти тисяч доларів ви можете торгувати, на комісію піде приблизно п'ятнадцять-двадцять ю ес ді ті. Так, і ще я вам покажу, як відкриваються ці скриньки. Дивіться, в мене є аккаунт, на якому я зробив тридцять тисяч торговий оборот, за що я маю п'ять скриньок, з яких чотири я вже відкрив, мені тут випало тисячу нот і тричі по п'ятсот нот. Тому давайте зараз відкриємо останню скриньку і глянемо, що вам випаде. Дивіться, ви отримали скриньку за ваш оборот. Як я говорив раніше, дані обновляються не одразу, потрібно почекати декілька годин, і тоді у вас появиться ось тут залишок скриньок, і ви можете натиснути на тут на «Показати винагороду» та відкрити вашу скриньку та глянути, що вам випаде. Тому натискаємо на кнопку «Показати винагороду», і мені випало в останній раз знову п'ятсот нот. Ну нічого, все-таки це також немало, п'ятсот нот це у нас десять ю ес ді ті. Добре, з торгами я думаю, що вже все зрозуміло. Тепер давайте перейдемо до правил та умов та дізнаємось деталі цієї промоакції, щоб ми не порушили ніякого правила та отримали нагороду. Для початку ці нагороди, які ми отримали зі скриньок, вони нам приходять не одразу, а після закінчення цієї промоакції, тобто після двадцять сьомого червня. І потім після двадцять сьомого червня протягом місяця часу O K X нарахує нагороди. Тому зважайте на такий нюанс, але я думаю, що це не проблема. Якби нагороди тут не малі, можна і почекати. Наступне правило, якого потрібно дотримуватися, якщо ви робили депозит сто ю ес ді ті, то його не потрібно виводити до закінчення цієї промоакції. Якщо ви зробили цей депозит, то потрібно чекати до кінця цієї промоакції, тобто до двадцять сьомого червня. Тому це ще один нюанс, так як не в кожного є можливість не те, що тримати до двадцять сьомого червня, а й взагалі закинути цих сто ю ес ді ті. Хоча насправді я думаю, що можна пропустити цей момент з депозитом та зробити е, завдання з торговим оборотом та отримати все одно нагороди. Але я б рекомендував, якщо є можливість, то все-таки тримати депозит на всяк випадок, щоб точно отримати нагороди. З промоакціями на O K X я не так часто працював, але в мене є великий досвід роботи з біржею Bybit, і я знаю про різні такі приколи, які бувають. В загальному все буває чудово, але деколи є якісь нюанси, які ти можеш пропустити, не зробити, і за це можна не отримати нагороду. Ще тут в правилах та умовах є один такий нюанс, що один користувач може одночасно брати участь тільки в одній акції. Також пишуть, що за участю в кількох акціях нагороди нарахуються за ту, в якій користувач зареєструвався в останню чергу. Тобто, якщо ви зареєструєтесь в цій промоакції З NotCoin рекомендовано не реєструватися до двадцять сьомого червня до отримання нагород в якійсь іншій промоакції. Хоча про це правило я буду дізнаватися представників біржі, можливо, вони це спростують. Ну і звісно, що якщо ви хочете зробити цю промоакцію на декілька аккаунтів, щоб отримати більше нагород, то обов'язково робіть все правильно через антидетект браузер та проксі, щоб вас не засікли та не позбавили вас нагород за мультиаккаунти. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Діліться в коментарях, скільки нот чи тон ви отримали, або, можливо, вас цікавить якесь питання, то звісно, що запитуйте. Ставимо лайк, підписуємось на канал і нехай щастить.